Прихильники так званої Новоросії тут, у селищі Піски, нарешті отримали те, що хотіли. Довгожданий руський мір. Зараз тут панує лише розруха, руїни, а поблизу цих місць наші позиції.
Де підходять сюди ежедневно. Так же само ночью підходять диверсионные группы противника, сюди так же само підходить снайпер. Просто используют рельеф местности, это дуже хороший рельеф местности для диверсионной группы в небольшом количестве. Вони пытаются подойти сюди, коли вони підходять дуже близько, є загроза життю особовому складу, або коли є загроза прориву, ми тоді змушені відкривати вогонь у відповідь, після чого противник відступає. Сюди може. Тут якраз аеропорт хорошо видно.
Цей прильот був, коли у нас якраз неділю був, тиждень назад. Ну, вони вибрали таку тактику. Спочатку собі кинули, десь залпів десять собі в тил, а потім сорок-сорок п'ять залпів було прильотів по водяному, ну, через нас по водяному стріляли. По нам вийшло десь близько двадцяти прильотів. В основному вони били сто двадцятими мінами, вісімдесяток було мало, десь до шести прильотів. В основному сто двадцяті міни і сто двадцята артилерія.
Вони мінські угоди, їм на них наплювати, вони їх виконувати не собираються. Слишком буде вас видно, если не дай бог что.
Ну, ну. Тем более они сейчас злые, раздраженные.
Ось щось прийти. Да, они сейчас злые за... Чего? Это вот прямое попадание вот сюда. Этой мины. То есть осколочные, бачите, чим вони отличаются. Тим, що вони осколки більші, а це для підбивання заглиблених командних пунктів невеличкого.
Б'ють з мінометів зараз по Авдіївському коксохімічному заводу. Зараз, ну, де є попадання, де за це загорання йдуть от спалаха розрива мін. То частенько було на Авдіївському промзоні, застосовувалося непоганий бій, там ішов, зв'язувалися сьогодні з хлопцями, у мене там сослуживці є.
Це намальовано, все везде було. Тут подбито видишь, ударом было. Пишет, бачиш, обгорівшого фугасом, як сто двадцять.
А це раніше що було?
Та як откуда ще знаю, що тут раніше було. Ми приїхали, тут вже нічого не було. Тут все розбито. У нас тір був, це ми тут зброю пристрелювали, видно. А що тут було до нас, ми не знаємо. О! Все, пацаны, давайте, бо это они все.
Що це десь? А що це таке?
Это они вже рядом на позиции.
Стоп, стоп, що це стріляє?
Да, это сейчас А Г С работает противник.
Це